Найбільш енергетично незалежне село України розмістилося на Прикарпатті. Це Старий Лисець Тисменицького району. Здобутки громади навіть визнали в Раді Європи та Мінрегіонбуді, де вручили відповідні відзнаки. Все почалося ще у 2006-му, коли вуличне освітлення населеного пункту модернізували згідно останніх стандартів. Далі голова Анатолій Лущак взявся за економію газу. У бюджетних закладах поміняли вікна, а котельні опалювання сільради, будинку культури та дитсадка перевели на тверді види палива. Сировини для них виявилося достатньо. В хід йде деревина та гілля, які отримують під час розчищення берегів ріки Бистриця, придорожніх смуг та меліоративних каналів.
Коли землі сільськогосподарські пустували оцей період і позаростали чагарниками, позаростали гіллями всякими, а це і фактично десь не тільки сільськогосподарські землі, а придорожні смуги, а меліоративні канали, там же росли 20-річні дерева. А це теж ресурс, де ми сьогодні спокійно повичищували.
Відтак енергозберігаючі ініціативи дозволили вирішити відразу дві проблеми – знайти альтернативне джерело енергії та забезпечити належний благоустрій у селі. Зокрема, в Старому Лисці навели лад і на кладовищі.
Дерева повирізали, порядок зробили хлопці, повивозили, то все, то тут таке було на гроби, падали дерева, дуже було, не було порядку. Ну зараз мені подобається.
Лише за минулий опалювальний сезон в Старому Лисці зекономили 200 тисяч гривень, а газу використали всього на 6,5 тисяч. І це при тому, що твердопаливні котли вмикали не лише взимку.
Ми собі можемо і в літній період, коли і восени, коли ще немає паливного періоду, ми собі припалюємо дровами в садочку. Батьки не бояться, не переживають, що дітки можуть мерзнути.
На досягнутому у Старому Лисці не зупиняються. Тут уже виграли в проєкті, який допоможе їм збудувати лінію виготовлення опалювальних брикетів з дерева. Продаючи таку продукцію, громада не лише заощаджуватиме, але й зароблятиме на розвиток села.